Є <Стє> yeah, у них умовний знак, таємничий дуже, а пальці скласних так, тільки тихо, друже, вони передавали вітання вам толки. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі, нікому не дізнатися, то фіксики такі. Фіксики такі. Чш... Ліфт. Мася! там це! Що там? Там він Дім до цирку йде. Ох, і що? Ми хочемо з ним. Можна? Не може бути й мови одні без дорослих. Ну, як без дорослих, а батьки вімдіча. Ми тихенько. Вони нас не помітять. Хм. Ну, якщо там будуть батьки Дім Дімеча. Це... Ура! Зазволили! Стійте! Я ще не сказала! Так! Оце так. Сімко нолику! Ви де? Ми спізнюємося. Дім дівничу! Поквапся! Я зараз! Ми готові! Ну ж бо сюди! О, відразу видно йдемо до цирку! Ї? Що це було? Здається, ліфт зламався. Не хвилюйтесь. Угу. Слухаю Кх -кх. А Ми тут у ліфті застрягли. Чекайте, а ліфт відремонтують упродовж півгодини. Так довго? Тепер ми точно до цирку спізнимося. Ліфт потрібен у великих будинках, щоб підніматися на верхні поверхи. Коли людина входить до ліфта і натискає на кнопку, вмикається електромотор. Він тягне трос, на якому висить кабіна ліфта, і ліфт їде на потрібний поверх. На інший кінець троса, перекинутого через колесо, зазвичай чіпляють важкий вантаж противагу. Він врівноважує ліфт і допомагає електромотору робити його роботу. Хм, у чому ж причина. Здається, тут щось застрягло. Ось і причина. Ну, можемо ще лагодити, а то ми весь цирк пропустимо Ну, цирк ми і самі можемо влаштувати. Увага! Вистава починається. На арені цирку канато чітці! Виступають повітряні гімнасти! Тидиш. На арені силочі. Я знаю, що робити. Смертельний номер під куполом цирку! Машу! Ти куди? До електромотора. Чи знаєте ви, як потрібно поводитися у ліфті? Почнімо з того, що маленькі діти не повинні їздити у ліфті одні тільки з дорослими і тільки з тими, кого вони знають. Першим до кабіни ліфта заходить дорослий, а потім дитина. А виходити треба навпаки. Спочатку дитина, а потім дорослий. Якщо ви збираєтеся їхати у ліфті із собакою, переконайтеся, що його хвіст або поводок не висовуються за двері. І останнє. Якщо ліфт з якоїсь причини раптово зупинився, не намагайтеся вибратися з нього самостійно. Натисніть на кнопку виклику диспетчера і чекайте, коли вам допоможуть люди або фіксики. Я на місці! Вмикай! Так швидко. Тепер встигнемо. Дарма ти переймався. Стій. Тут високо. Дім дівчик поїхав до цирку без нас. Не засмучуйся, Нолику. Наш цирк був найгіршим. Правда, татусе? Звичайно. Дякуємо. Це ти кому? Як кому? Тим, хто полагодив ліфт. Let